НАБУ опублікувало записи розмов «Слуги народу» Задорожнього про відкат з коштів на ремонт водогону на Сумщині. У межах досудового розслідування встановлено, що народний депутат вимагав чотирнадцять відсотків від суми коштів, виділених на ремонт водогону в Охтирському районі Сумської області,
Значить, ми тоді з вами перебалакали, що одинадцять і чотири, так? десять і чотири, десять і чотири відсотка це ми беремо від вартості ж проекту. Так.
з яких десять відсотків призначались йому особисто та чотири відсотки для місцевих правоохоронців, які за це не мали чинити перешкод в освоєнні виділених коштів. За версією слідства мова йде про три цілих чотири десятих мільйона гривень. Нардеп Задорожній кілька днів тому прямо у сесійній залі зізнався про отримання хабара, тобто інші брали і я теж брав.
Пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться.
У вашій фракції теж є люди, які теж брали хабарі, і нічого, вони ходять на засідання, в залі знаходяться, і також всі працюють в межах діючого законодавства, заявив «Слуга народу».
Я хочу всіх попередити, що відчуття, що у нас тільки новенький Баканов, а більше ніякі правоохоронні органи ми не контролюємо, це відчуття пройде після виборів в Верховну Раду. Ми нікому нічого не залишимо.
Юрій Бутусов. Українські воїни йдуть на смерть заради захисту держави, а «Слуги народу» у Києві замість порятунку воїнів проголосували закон про порятунок корупціонерів. Сьогодні фракція «Слуга народу» у Верховній Раді проголосувала закон одинадцять триста сорок, який дозволяє будь-якому корупціонеру, якого спіймали на хабарі, миттєво відкупатись, укладаючи на повну суму угоду зі слідством, причому після укладання угоди слідство має припинятись і встановлювати інших фігурантів справи слідчим забороняється. Тобто сенс закону такий: як тільки НАБУ та САП затримують на хабарі чергового слугу народу, він миттєво укладає угоду, платить кошти, стає невинним та непідсудним, а слідство вже не має права щось розслідувати. Не можна шукати, з ким ділився хабарник, хто його дахував і хто дозволяв. Фактично розслідування хабарів буде швидко обмежуватись одним депутатом або держслужбовцем. Такої норми нема в жодній демократичній країні світу. Проти цього закону виступили усі наші західні партнери. Проти цього офіційно виступили детективи НАБУ. Офіційно проти цього виступили прокурори САП. Проти цього офіційно виступив антикорупційний комітет Верховної Ради. Але більшістю голосів фракції «Слуга народу» законопроект був ухвалений. двісті тридцять один депутат проголосували «за».
Бо коли у нас буде прокуратура, а всі розуміють, буде, Після виборів в Верховну Раду. І коли у нас буде більшість, і всі це вже бачать і розуміють, вона буде, буде пізно.
На фронті немає дронів, держава не купляє, нема фортифікацій, не вистачає боєприпасів, машин, людей та всього. Гинуть люди щодня, багато десятків людей. А нахабні негідники під куполом у Києві отримали команду з офіса і рятують Зеленського та його партію від кримінальних справ. В той час, як сам Зеленський робить промови, щоб західні партнери дали Україні більше грошей. Сьогодні Верховна Рада реально зрадила національним інтересам під час війни, зганьбила державу. Зеленський має скасувати рішення своєї партії і негайно накласти вето на цей ганебний закон.
Тут деякі колеги говорять про те, що він не звільняє від покарання. Звільняє. Ви можете заплатити маленький штраф, зробити донат на Зе Се У, і всі ті мільйони, які були накрадені, можна залишити собі. Не буде ніякої тюрми, ніякої конфіскації. Якщо ти вкрав сто мільйонів, то ти можеш заплатити сто мільйонів штрафу, які ти хотів вкрасти, ну і ще зробити такий самий донат на Зе Се У. І лишити той мільярд, який був вкрадений.
Софія Дніпровська. Коли обрали Зеленого президентом, катастрофа сталася не одразу. І знавіснілий охлос після виборів потішався над адекватною частиною суспільства, що хапалася за голову. Ха-ха, оце вас бомбануло. Ну що, і де та війна, де долар по сорок?
Якось нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Ось вам війна і ось вам долар по сорок. Коли це ходяче нещастя залишили на посаді замість того, щоб оперативно сформувати уряд національного порятунку, хужені буденьки з неначасниками визвірилися на рештки адекватної публіки. Заваліть писки, йому рукоплещет весь мір, вірте в Зе Се У, донатьте на Зе Се У і не завидуйте. За цей час було змарновано стільки людських і матеріальних ресурсів, що наступна зустріч з реальністю зачарованих титановими яйцями може закінчитися гробовою тишею. Про запас. Нове ліцо, яке позавчора погоріло на хабарів три з половиною мільйони за будівництво водогону, сьогодні вже голосує за збільшення акцизу на пальне для українців.
Стосовно тих подій, які відбуваються, у нас є законодавство, ми будемо працювати в межах діючого законодавства.
Складно більш яскраво проілюструвати картину «Зробили себе разом», але прибите єдиним марафоном населення навряд чи буде здатне оцінити рівень цього сюрреалізму та продовжить слухняно виконувати восторжений образ мислі, все по завітам Орвелла, Кафки та Подерв'янського. Ігор Матвєєв. От зараз ракетні обстріли, відключення світла, долар по сорок, але ж це дрібниці.
Найстрашніший рік в житті українців то дві тисячі вісімнадцятий. Люди тоді так зубожіли, що піввареника це було царським обідом, а щоб зварити борщ, доводилось рахувати останні копійки. Війна в той рік була жахлива, люди від неї так втомилися, що вовком готові були вити. Лише гумор дев'яносто п'ятого кварталу рятував. А потім українці від безвиході обрали Зеленського. І завдяки його потужним зусиллям нарешті всі живуть в країні мрії. Довбограї, бляха. Роман Москаль. При Зеленському в Україні паливо – розкіш, електрика – розкіш, газовані напої – розкіш, яйця – розкіш і навіть життя вже розкіш. Повна безпросвітність через просту галочку в бюлетені. Київміськбуда. Як каже зе-пропаганда, хто вмикає кондиціонер, той ворог України. В офісі президента кондиціонери працюють, остальное додумайте самі. Денис Царук. Слуги можуть відкупитись, якщо їх зловлять на мародерстві. А ти здихай в окопі, синок. Що ж ви наробили? сімдесят три відсотки. Софія Дніпровська. Щоб працювали холодильники, треба було вчасно вимикати телевізори. Лайфхак від твітерянина Нестора Прилуцького. Коли у вас скис борщ в холодильнику, то це фігня. Він зараз дуже дешевий, зварите новий. Твітерянин Хоуthorn Healing. Огида і ненависть в мене тільки до скотонарета, який свідомо обрав шахраїв, шахраїв, які не приховували толком жодних своїх намірів, яких все було написано на лобі, а худоба взяла і власноруч занепастила своє життя і моє разом із ними. Хоча легко могла цього не робити. Киянка Руська. Йшли ламати систему, а зламали країну, зламали життя і долі мільйонів українців, зламали все, до чого змогли дотягнутися своїми брудними липкими ратицями. Огида і ненависть до них зашкалюють. Твіттерянин Квест. Україна, дванадцять п'ятнадцять, світла нема вже п'ять годин, лунає сирена, в приміщенні плюс тридцять сім. Це роздолбана Україна, роздолбана рашистами і прорашистською владою, і чотирнадцятьма мільйонами телевиборців, імбецилів, жителів України. Не жилось вам зі світлом, з роботою, без бомбардувань. Виїжджайте на рашку, ви достатньо вже занапастили цій країні. Твіттерянка «Я такая». Не хотять, та не хотять вони виїжджати. Тут хорошо, вони хотять збудувати рашку здеся, тому й біда, Дніпро Петро. Так навіть варіанта виїхати на болота в них вже немає. Зеля спеціально законсервував в Україні всіх ждунів, які наводять ракети на зе се у. Твіттерянин Сіндзе або або. В останні дні штампують закони всупереч здравого глузду. Може, це перед втечею? Та хай тікають всі разом з Бонівтіком, а закони скасує вже нова Верховна Рада, пані Паніна. Та назвіть вже одразу свою партію «Слуги корупціонерів».
Древлянин. Навіть в цей складний час підвищення податків було би сприйнято цілком нормально, якби у нас була адекватна професійна влада та не було корупції під час війни. А так ніхто не сумнівається, що ці мільярди будуть розкрадені, а між цим можливість українця донатити на Зе Се У зменшиться. Валерій Прозапас. Захід каже, вам необхідно проводити демократичні реформи та усунути ручне керування судами і правоохоронцями, відновити декларування. Українці, а що? А ще вам треба припинити наступ на місцеве самоврядування та свободи слова. Хто здесь? Вам треба зупинити корупцію, особливо в оборонній сфері, обмежити вплив агентів, дерегулювати економіку. Ой, не чує баба. І також навчіться нарешті не хамити. Людоньки, от бачите, ми досі не знаємо, які умови вступу до того НАТО. Людмила Ковтонюк. Дуже дорого обійшлася українцям галочка у виборчому бюлетені. За зеленою бандою стоїть сімдесят три відсотки виборців. Це вони разом із Зеленським зупинили підприємства по виготовленню далекобійних ракет, які могли б змінити хід війни. І не треба було б питати дозволу, куди нам цілити. Це вони разом із Зеленським відкрили кордони на восьмому році війни для парадного маршу регулярних військ окупанта. Виборці зеленої банди, де ваш голос? Ви задоволені? На що ви ще чекаєте? Юра Брайтонський. Хочу відповісти всім децибелам, хто пише про секту порохоботів. Для прихильників пороха він не Бог, щоб на нього молитись. Він не ідол, щоб йому вклонятись. Він не долар, щоб усі його любили. Порох – чудовий кризовий менеджер, і за це його дуже поважають. Але порохоботи не малюють з нього ікони і не вишивають його портрети на трусах, не ліплять статуї, бо розумні. Це тільки тупе бидло здатне зробити собі ідола з лайна і палок і вишивати на трусах портрети, які будуть мироточити. Так що секта – це ви, які проголосували за шашлики, самі полізли на шампури і моляться на головного шашличника.